Усім доброго дня. <clears throat> Давно вам не записував відео. Ну що, в мене біле поле, кломазон хорошо спрацював. І бачите, як правильно, коли виходить, ти вмієш користуватися цим гербіцидом. Бачите, ні один листочок на дереві нічого не побіліло. А поле побіліло, лобода вжварена, тільки соя вон лишилась, грубо говоря. Соя і що у нас там лишилось? Гречка, бачите, то що я кажу, це, блядь, проблема. Нова проблема, убрати гречку, блядь. Нічого. Зайдемо ще сюди. Більш всього Хармоні, соя вже відійшла, соя висока. Самі бачите, соя вже можна заходити сюди з цим, не гербіцидом, а з підживою, цинк, бор там. Ну, коротше, можна вже заходити. Тут, бачите, в мене прогріх. Десь сам винуватий, сам зробив. Ну, коротше, отак все покрутило, отак все побіліло. Гречка гадіна, блядь. Стоїть, блядь. Буде гречка з соєю, соя з гречкою, блядь, як завжди. От бачите, кломазон навіть гречки не бере, він її підкрутить, блядь, отако. Вона відійде, бачите, цвіте, блядь, і пофіг на. Ой, блядь. Зайдемо зараз. Я що сюди приїхав, їду на поле одне подивитися. Бо тут, а пам'ятаєте, я заходив, мене було продам туї. Туї продам. Оказується, хвощ польовий, коротше, ви поняли. Ну що, хвощ польовий бабахнуло. Побілів він, бідняжка. Притормозило його. Покрутило. Ну, щось може відійде, до жнив по-любому відійде. Але ми плануємо сюди ще раз зайти кломазончиком. Ну це буде тоді, коли вона буде мені десь в коліна. Ми тоді попробуємо хвощ пробити між листочками. Ну що, трошки кломазон і підпалив сою, трошки є, ну не без того. Хоча ми тут давали 250 грам кломазону. 250 грам, бачите, оце кломазон як працює. Ну, ще є ще кломазон кломазону рознь, який ви купите. А зараз я поїду. Це в мене тут класична соя. Маємо ще зайти сюди Хармоні. Ну ми почекаємо чуть-чуть, хай воно трошечки опять відійде, ото позеленіє, чуть-чуть дещо повилазить, якісь може бур'янчики нові. І зайдемо ще бабахнем тут Хармоні. Ну подивимося, це ще під питанням. А зараз хочу поїхати на поле туди, вдаль. Там в мене Не, ой, ГМОшна соя. Хочу подивитися, бо там в мене теж туї. І планую сьогодні, у нас такий сонячна погода, на вечір передають ночі, вообще зранку, в 7 годині ранку, передають, що буде вже злива. Влажність повітря сьогодні 60, я ось додивився. І десь в годині 8 у нас не буде взагалі вітру, буде повний штіль. Подивимося по сонечку, щоб сонечка не було. І зайдемо, спрацюємо там кломазоном. Ми там тоталка вже пройшли. Ну, планую, що треба зайти ще кломазончиком. Ладно, в следующем видео вам все расскажу. Переїжджаємо на поле з ГМОшною соєю.